Він диктатор, який у дитинстві мріяв стати офіціантом. Під його залізним керівництвом постала могутня Югославія, яка розвалилася як картковий будиночок одразу ж після його смерті. Йосип Броз Тіто – сильний лідер, гедоніст і природжений диктатор. У випадку Йосипа Броза Тіто абсолютна влада не була самоціллю. Окрім можливості керувати мільйонами людей, диктатор понад усе прагнув жити в розкоші. Він був найбагатшою людиною в усій Югославії. В кожному регіоні країни Тіто мав свої палаци, будинки та вілли. Щотижня спецрейс із Кентукі доправляв диктатору ящик односолодового віскі, єдиний сорт, який полюбляв Тіто. До кінця життя маршала оточували прекрасні жінки, а він собі не відмовляв ні в чому. Яким чином простий хлопець, сьома дитина в бідній родині, зміг стати на чолі великої держави? Відповідь – у силі волі. І друзі, і недруги Йосипа Броза Тіто визнавали, від цієї людини просто віяло надзвичайною наполегливістю та міццю. Свій сталевий характер майбутній диктатор відточив під час служби в армії. Під час Першої світової він воював за Австро-Угорщину і отримав кілька важких поранень у боях проти росіян. Після війни Йосип Броз Тіто розпочав кар'єру в новоствореній комуністичній партії. Зоряний час майбутнього маршала настав під час Другої світової. Партизанські підрозділи югославів настільки успішно діяли проти італійських та німецьких військ, що ворогу залишалося лише відступати. На цей період і припав початок дружби Тіто з Йосипом Сталіним. Саме війська ес ер ес ер допомогли югославам звільнити свою країну від нападників. Після війни Сталін очікував, що Югославія, як і інші країни, звільнені ес ер ес ер, підуть шляхом побудови комунізму під керівництвом Москви. Та вільнолюбивий Тіто вірив у свій власний шлях. Він не хотів бути підконтрольний нікому. Постійні сварки зі Сталіним спричинили до того, що радянські розвідники підготували кілька операцій з ліквідації непокірного маршала. Тоді ж Тіто почав товаришувати із Заходом. Виникла унікальна ситуація. В часи Холодної війни Югославія успішно дружила на два фронти з непримиренними ворогами. Дуже швидкими темпами країна стала провідною силою в Європі. Матеріальні статки югославів зростали шаленими темпами. Та Тіто керував залізною рукою. Ті, які звинувачували його в деспотизмі та захопленні влади, безслідно зникали в концтаборі на Голому острові. Їхні родини репресовували, а майно забирала казна. Хоча на фоні Сталіна, Гітлера чи Мао звірства Тіто виглядає дійсно дитячим лепетом, адже стосувалися вони лише тих, хто не погоджувався з визначальною роллю великого маршала у керівництві країною.
Йосип Броз Тіто помер у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Він керував країною довгі тридцять п'ять років. За його правління Югославія стала перлиною Балкан. Та за кілька років, втративши сильного лідера, країна скотилася у хаос громадянської війни. Тому колишнього диктатора навіть і сьогодні добрим словом згадують ті, кому довелося жити за часів існування Югославії.